Заглядає сонечко до нас у віконечко, раде нас вітати, щастя та добра бажати. Який у вас сьогодні настрій? Усміхайтеся, як сонечка, мої маленькі синочки й донечки. Сьогодні, діточки, ми з вами зазирнемо у чарівну книжечку. Це моя країна, моя батьківщина. А скажіть мені, будь ласка, що таке батьківщина? Батьківщина – це пісенька щира, це струмок, що біжить до Дніпра, це містечко ріднесеньке, миле. Я бажаю йому лиш добра. Наша батьківщина – це велика держава, це країна, у якій ми живемо. А скажіть мені, будь ласка, як називається наша країна? Так, правильно, діти, наша країна називається Україною. А якщо ми живемо в Україні, то хто ми? Ну, звісно, ми українці. Ану, діточки, заплющіть очі. Зараз ми потрапимо у минуле. Ось дивіться, діточки, чиясь хатинка стоїть. Нумо, завітаймо. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Чи подобається вам гарненька чи чепурненька хата? Розгляньмо її. Якого кольору стіни у хатинці? А з чого зроблений дах? А чи висока хата, чи низенька? Як її можна назвати ласкаво? Хатинка, хатинонька. Хатинка й справді чепурненька. Напевно, вона не тільки зовні, але й усередині така.
Завітаймо туди, зайдемо. Бачите, діточки, яка затишна та світла ця кімната, тому й називається світлицею. Усе в ній таке незвичайне. Якщо бути дуже уважним, то можна побачити багато цікавого, бо кожна річ тут може говорити. Що стоїть посеред кімнати? Так, діточки, посеред кімнати стоїть стіл. А чим накритий стіл? Так, правильно, скатертиною. Білою скатертиною стіл накривали, гостей у світлиці завжди зустрічали, на столі завжди був хліб. Хліб в країні моїй всі святим називають, найдорожчих гостей хлібом сіллю зустрічають. Поряд зі столом стоїть лава, на ній сідала родина. Діти сідали поруч з дорослими, поводилися пристойно, не штовхалися. Хоча дітей в українській родині було багато, та всі вміщалися за великим столом. А цей маленький стільчик називали ослінчиком. Ослінчик можна було переносити з кімнати у кімнату. На ньому можна було сидіти або ставити що-небудь. А ось поряд з дверима мисник. На нього господиня виставляла посуд: миски, горнятка, макітри, глечики. Розгляньте мисник, діточки. Найдіть на миснику глечик, макітру, куманець, глиняні миски, кухлик. У мисника полички дерев'яні та заслані рушничками. На поличках стоїть глиняний посуд. А ще в українських хатах була піч. Вона майже півхати займала. А навіщо була потрібна піч?
Так, діточки, правильно, щоб варити їсти, пекти хліб та пироги. А що можна сказати про піч? Яка вона? Ось подивіться на картинки, вона красива, біленька, розмальована, тепла, велика, щедра. Піч годувальниця. Так, так, діточки, піч годувальниця. Ось тому всі люди в оселі завжди шанобливо ставилися до неї. Біля печі не можна лаятися, сваритися, брехати, бо тоді страва з печі не буде смачною. У печі не лише готували страву, на ній ще й спали, адже вона була завжди теплою. Господиня охайно білила піч, доглядала за нею. Нумо, зараз печемо хлібчик. А нумо разом зі мною повторяй потішку, яка називається «Печу, печу хлібчик». Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Меншенькому менший, більшенькому більший. Шусть у піч. Сажай, виймай. Їжу ріжу я, куштую, гам. В хаті українській побували, меблі, посуд розглядали, хліб пекли ми у печі, їли добрі калачі. Діточки, вам сподобалась подорож у минуле? Так? То зараз я запрошую вас до нашої творчої майстерні. Намалюємо хатиночку, українську хатинку. А хто такий художник, ви знаєте, діточки? Художник – це людина, яка вміє і любить малювати. Тож запрошую до майстерні художника. Майстерня художника – це студія, приміщення, в якому працює художник. У художника є мольберт, фарби, олівці, пензлики. Художник створює картини. Тож і ми з вами сьогодні станемо маленькими українськими художниками та намалюємо українську хатинку. Нумо починаємо!
Для роботи нам знадобляться фарби, гуаш, водичка, аркуш паперу, де ми будемо малювати, палітра, пензлики. Малюємо пензликом, набираємо зелену фарбу і малюємо зелений горбочок. Хатинка стоїть на зеленому горбочку. Далі малюємо хатинку. Вона в нас білого кольору, але якщо ми будемо малювати на білому аркуші паперу, її буде не видно. Тож я додала до білої фарби трішки синьої. Ось так намалювали білу хатинку, тепер малюємо стріху. Вона з соломи стріха, тож додаю трішки коричневої фарби та жовтої. І з'являється в мене на хатинці солом'яна стріха. Помалювали пальчиком, витерли серветкою. Тож далі будемо малювати тин, огорожу біля нашої хатиночці. Це парканчик такий. Ось так помили пензлика, малюємо віконечка. Ось так. Пензликом працюємо обережно. В нього ворсинки дуже ніжні. Намалювали димар, потім я хочу намалювати соняшник. Жовті пелюсточки малюю жовтою фарбою та зелені листочки, серединка коричнева. Це насіння соняшника. Ось так поправимо пензликом трішки. Можна домалювати хмаринки, сонечко, квіти. Фантазуйте та будьте маленькими художниками, вигадуючи свої картини. Ми сьогодні з вами, діточки, малювали українську хатинку і малювали стріху хатинки нетрадиційним методом малювання. У петриківському розпису є такий елемент – малювання пальчиком.
подовженого мазка. Ось сьогодні ви доторкнулися до дивовижного мистецтва декоративного розпису. Я гадаю, що на наступних заняттях ми з вами продовжимо вивчати петриківський розпис з маленьких елементів до найважчих. Намалюємо і гарбуза, і грушу, і капустинку, а також калину та, звичайно ж, квітку-цибулинку. Тож до нових зустрічей, малята! До побачення! Буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. Заняття підготувала вихователь З Д О номер вісімдесят три З М Р Полторацька Оксана Миколаївна. До побачення! До зустрічі!